Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна, двадцять третє вересня сьогодні, вівторок. Важливий тиждень в плані спроб наблизити кінець війни, але він може дати і зворотній результат, для когось розчаровуючий, для когось стимулюючий, дати Банковій і нам усім ще більше відчуття того, що покладатись нам як країні у цій війні доведеться дедалі більше на себе. Як би не хотілося зворотнього. Ми сьогодні поговоримо про це, але у світлі того, що поки що все відбувається дещо навпаки, і країна продовжує сповзати в монополізацію влади і згортання демократії і свободи. І це вже вголос визнають наші партнери на Заході, які досі мовчали. Почнемо із Америки. Від учора Зеленський і його офіс, Єрмак, Умєров, Сибіга в Штатах, де цими днями проходить Генасамблея ООН. На її полях заплановані зустрічі, де наша влада намагатиметься шукати більшої підтримки. Вранці вже була зустріч з Кітом Келлогом, сьогодні ж має відбутися і зустріч між Трампом і Зеленським. Минулого тижня, нагадаю, на запитання, що він скаже Зеленському на цій зустрічі, Трамп відповів,
He's gonna have to make a deal. Zelensky's gonna have to make a deal.
відповів, що Зеленському доведеться підписати угоду. Все більше політиків, аналітиків, спостерігачів і навіть сам Зеленський, судячи з останніх його коментарів, схильні думати, що ніякої формальної угоди за підсумком війни взагалі не буде. Але не в світі, в якому живе президент Америки Дональд Трамп. Західні ЗМІ пишуть сьогодні, що українська сторона хоч і поїхала у Штати шукати більшої підтримки у союзників, просити посилення санкцій і гроші, а Зеленський буде зустрічатися особисто з Трампом і спробує зробити це тет-а-тет. Але особливих див від візиту в США з нашого боку, я так розумію, особливо не чекають. Reuters припускає, що сьогодні під час зустрічі з Трампом Зеленський попросить його ввести нові санкції проти Росії, але, пише видання, Україна тихо готується до нового етапу війни, в якому їй доведеться більше покладатись на власні сили. Надії на введення нових жорстких санкцій з боку США проти Росії тануть. Трампа так і не вдалося переконати запровадити каральні заходи, які завдали б відчутного удару по російській військовій економіці і змусили би Путіна сісти за стіл переговорів. Агентство пише, є ознаки того, що Україна готується до етапу, в якому іноземна підтримка ослабне. Аналітики, які досі визначали цілі для санкцій у Р Ф, тепер допомагають українським військовим обирати цілі для атак Б П Л А. До провальних спроб переконати Трампа ввести американські санкції і скорочення допомоги США загалом може додати ще й втрата підтримки деяких союзників в Європі. Тож на цьому наступному етапі Україні необхідно зосередитись на посиленні власних збройних сил, власної стійкості і власної спроможності.
Але на тлі цих перспектив, ускладнень і послаблень зовні в Європі зростає занепокоєння якраз тим, що внутрішні українські питання і політичні тьорки ослаблюють країну із середини. І про це сьогодні вийшов довгий текст в європейському Politico, в якому вони пишуть, що тверда і рішуча рука Зеленського і Єрмака ведуть кудись не туди. Зараз я вам основне з нього прочитаю. Перед тим, нагадую, не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку, щоб наша з вами спільнота ставала більшою. Нас вже майже шістсот п'ятдесят тисяч тут зібралось. Задонатити на загін безпілотних систем Б дванадцять, якому ми з вами допомагаємо. Всі реквізити підрозділу, як завжди, внизу під відео. Там же подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від того, що ви купуєте там, це десь сорок відсотків від ціни ми теж передаємо загону Б дванадцять. Дякую всім, хто донатить їм, купує мерч, підтримує Є питання. Ну і поїхали до цього скандального тексту. Отже, європейське Politico написало сьогодні велику статтю про повзучу монополізацію влади в Україні. Зі словами, що це турбує вже не тільки політичних суперників Зеленського в самій Україні. На закритій зустрічі з фракцією минулого тижня Зеленський не приховував свого обурення внутрішніми критиками всередині країни. За словами депутатів, які були присутні на цій зустрічі, які спілкувалися із Politico анонімно, Зеленський вилив своє розчарування на членів «Слуги народу», які були там, нарікаючи на депутатів, активістів громадянського суспільства і журналістів за те, що ті не просувають, бачите, західним партнерам беззаперечно привабливий образ України. Гнівна його тирада лише посилила приховану напругу, якою була відзначена ця зустріч. Зеленський войовничо заявив нардепам, що, розповідаючи про корупцію, про порушення прав в Україні, про будь-які негативні висловлювання про ситуацію в країні, все це відволікає увагу від того, на чому слід зосередитись, на його думку, зараз – військових дій та зміцнення підтримки з боку союзників. Нардепи очікували, що Зеленський буде говорити в менш жорстких тонах із ними, особливо з огляду на його спробу знищити дві ключові незалежні антикорупційні агенції влітку, що спровокувало перші вуличні протести із початку вторгнення. Але Зеленський зосередився на стані війни, чітко висловив намір балотуватись на будь-яких виборах, які будуть після війни. І тепер не тільки партійні суперники Зеленського турбуються про повзучу монополізацію влади, пише Politico. В рядах президентської фракції І партії зростають сумніви і невдоволення щодо надто персоналістського стилю правління Зеленського і його схильності зневажати парламент. Крім того, дії проти антикорупційних органів досі дратують декого з його власних парламентарів. Офіс Зеленського наказав депутатам його фракції, багато з яких були проти, підтримати закон, що підпорядковує НАБУ політичному призначенцю Банкової генпрокурору. Але вже через день після підписання закону самим Зеленським, сам Зеленський був змушений відступити перед протестами та перед попередженнями із Європи щодо відкату демократії. Помічники Зеленського спробували перекласти провину за весь цей провал на депутатів. Це в Україні поширена тактика, коли політика, яку просуває офіс президента, виявляється непопулярною. І цей епізод змусив багатьох депутатів замислитись над тим, чому Зеленський і його радники не передбачили такої бурхливої реакції громадськості, коли все це планували. Опитування громадської думки постійно при цьому показують, що навіть у воєнний час українці вважають корупцію головною внутрішньою проблемою країни. Політичні опоненти давно скаржаться на популістську нетерплячість Зеленського до обмежень і складнощів, притаманних демократичному правлінню, а також на його вроджену нетерпимість до критики. Однак його захисники ці скарги ігнорують і кажуть, що війна вимагає твердої і рішучої руки. Як сказав на початку цього року керівник Офісу Зеленського Єрмак в інтерв'ю цьому самому Politico, особливо під час війни рішення повинні прийматись швидко і чітко. Помічники президента також вказують на те, що Зеленський все ще має високу популярність у опитуваннях, і вони мають рацію. І навіть багато критиків з цим погоджуються, що притаманні демократії галас і неорганізованість не повинні ставити під загрозу країну, яка веде війну за існування. Але інші воєнні лідери застосовували зовсім інші підходи. Зокрема, британський прем'єр-міністр Вінстон Черчилль, яким точно бачить себе Зеленський, моя ремарка, прагнув залучити найкращих, найталановитіших і найбільш здібних представників усього політичного спектру, щоб заповнити лави воєнної бюрократії. І не тільки партійних суперників Зеленського турбує його прагнення централізувати владу. Західні союзники не наважуються висловлювати критику щодо цього публічно, побоюючись дати Москві зайвий привід для чорної пропаганди. Але, за словами трьох європейських послів тут у Києві, які просили не називати їхніх імен у цій статті, приватно західні союзники таки висловлюють занепокоєння. Деякі законодавці з партії самого Зеленського ставлять під сумнів і останні його рішення, серед яких усунення обраних мерів, тиск на державні органи, які мають бути незалежними. Уряд Зеленського ще до війни був нетерплячим до будь-якого парламентського контролю, а зараз, практично відмовившись від практики звітування міністрів перед парламентськими комітетами, Кабмін майже повністю взагалі ігнорує цей парламентський контроль.
Водночас адміністрації Зеленського все важче стає збирати голоси, необхідні для проведення через сесійну залу законів. Частково тому, що нардепи все більше розчаровуються тиском з боку Офісу і бояться, що якщо щось піде не так, то звинуватять виборці не його, а їх. Все це виникло ще до спроби Офісу Зеленського знищити антикорупційні органи, чистки, проведені серед більш незалежних міністрів і чиновників, також викликали занепокоєння за лаштунками. Нещодавні кадрові перестановки в уряді призвели до вимушених відставок таких відомих персон, як міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, голова Укренерго Володимир Кудрицький, командувач Збройних сил генерал Валерій Залужний. І з кожною кадровою перестановкою президентське оточення з надійних друзів і радників набуває все більшої і більшої влади і контролю. А тих, хто готовий ставити щось під сумнів і кидати чомусь виклик, або демонструє ознаки незалежності, тих виганяють. На минулотижневій зустрічі Зеленський говорив нардепам, що в майбутньому він буде більше консультуватися з ними, але в це мало віриться, скаржиться виданню один із депутатів. Вся ця ситуація вказує на подальше посилення тиску всередині країни. В Офісі президента думають, ти або з Зеленським, або ти російська маріонетка. Тиск дійсно посилюється. Цього місяця групу із приблизно двадцяти відставних українських дипломатів включили до переліку осіб, яким заборонено виїжджати за кордон без прямої згоди влади. Важко зрозуміти, чому на четвертому році повномасштабної війни раптом стало так важливо заборонити групі з двадцяти осіб виїжджати за кордон, людям, які мають контакти та авторитет для просування інтересів України серед іноземної аудиторії. Прокоментував це Politico колишній голова ем зе ес Кулеба, один із тих, кого це напряму стосується. Єдиним поясненням може бути лише політика. І коли така політична логіка закріплюється, можна на свій розсуд вирішувати, кому дозволено, а кому заборонено робити ті чи інші речі в усій країні. Посли – це лише приклад. Проблема набагато глибша. Це каже Кулеба. І цим закінчується текст. Ось таким вийшла сьогодні європейська редакція видання «Politico», американського медіахолдингу, який висвітлює першочергово політичні події Європи та Європейського Союзу. Для тих, хто підписаний на «Є питання» і дивиться давно, мабуть, тут небагато нового, окрім деяких подробиць про те, що було сказано на зустрічі Зеленського з нардепами. Але тепер і ви, і Зеленський знаєте, що європейці знають і занепокоєні нашою повзучою монополізацією влади.
Схожа ситуація і з заявами наших урядовців про те, що корупція в Україні перебільшена, і ілюзіями щодо того, що в Штатах до нас і нашої корупції зараз байдуже і можна чудіть аж до демонтажу антикорупційних органів, бо Трамп, бачите, сам такий. Тетяна Ніколаєнко, журналіст «Цензорнет» і член громадської антикорупційної ради при Міноборони, вона зараз у відрядженні до США, буквально днями написала після спілкування з представниками Державного департаменту США з цього приводу ось що. Перше, що нас спитали у Держдепі, а що це було влітку із законом про НАБУ і САП? Нащо ваша влада це зробила? Вони що, не розуміли, що стріляли собі в ногу? Ви думали, що ця адміністрація не цікавиться питаннями корупції? Так і думали, що не цікавиться, що там казати. І щоб ми не розповідали далі про наші успіхи у боротьбі з корупцією, пише Ніколаєнко, все це розбивалось об це. Рік тому в США ще могли зрозуміти аргумент про те, що арешт Всеволода Князєва, це голова Верховного суду, за мегахабару три мільйони доларів, говорить не про тотальну корумпованість України, а про рух вперед у боротьбі з корупцією, бо раніше такого б не арештували, але цей закон. До речі, саме так американцям і пояснювали ту ганебну історію з арештом Князєва за хабар, я вам розповідала ще тоді. Але в Держдепі стежать за Україною двадцять чотири на сім і кожного дня там на столі рапорт по Україні з повним аналізом і моніторингом ситуації. Так запевнили в Держдепі, так цитує їх Ніколаєнко. А історія з Князєвим все ж таки виявилась історією про тотальну корумпованість. Швидше у Верховному суді і на Банковій і в Раді, де цей самий Верховний суд не хочуть ні чистити, ні реформувати. Про це я вам розповідала у суботу в підсумках тижня в нашому політборделі. Подивіться, якщо пропустили. В плані реформ і на горі рухи, здається, в зовсім протилежному напрямку цими днями відбуваються. Ось лише пару свіжих прикладів. Про те, що нардепи проголосували, а Зеленський підписав минулого тижня закон, яким обмежили доступ до реєстру речових прав на нерухоме майно, ви, ймовірно, в курсі. Тепер на час воєнного стану і рік після його закінчення обмежили доступ до даних про місце знаходження об'єктів нерухомості, кадастрових номерів, земельних ділянок, які належать юридичним особам, і це ускладнить життя викривачам корупційних правопорушень, журналістам, громадським активістам, правозахисним організаціям. А цієї неділі в Верховній Раді зареєстрували ще один сюрприз. Законопроект чотирнадцять нуль п'ятдесят сім, який фактично хоче заборонити критику. Це зміни до Цивільного кодексу, і серед цих змін безліч норм, які невиправдано посилюють юридичну відповідальність за критичні публікації і можуть ставити під ризик існування журналістських розслідувань як таких. Наприклад, хочуть заборонити розповідати про чиїсь схематози до вироку суду.
В наших реаліях це означає, що фактично заборонять назавжди, бо стоси гучних справ зливають і вироків їх фігуранти уникають. Хочуть ввести компенсацію моральної шкоди за оціночні судження. Тобто, фактично, народні депутати хочуть дозволити фігурантам журналістських матеріалів тупо збивати журналістів гроші через суд, якщо їм не сподобається, як журналісти про них розказали чи як їх назвали. І, може, навіть не лише журналістам, а будь-кому у соцмережах, бо тепер всі ми ЗМІ. Тобто, якщо умовному міністру єднання Чернишову не сподобається, що ви назвали його міністром неповернення, ви заплатите йому моральну шкоду. І ось цю, зацініть, маячню. Хочуть дозволити видаляти матеріали, якщо вони втратили актуальність чи суспільний інтерес. Скажімо, комусь в законопроекті, до речі, не визначено кому, здається, що публікації про золоті унітази Міндіча не актуальні і не представляють суспільного інтересу. Тоді ж їх наказано скрізь видалити. Це законопроект про заборону критики, і він заблокує роботу всіх журналістів в країні. Залишиться сам лише єдиний телемарафон єдності і неповернення. Тому скажу я вам, занепокоєння тим, що в Україні відбувається повзуча монополізація влади, наступ на антикорупційні органи, згортання демократії і свободи слова, витіснення міжнародників звідусіль спільними зусиллями «Слуг народу», регіоналів і Юлії Тимошенко і так далі. Все це жодним чином не перебільшення. Воно так зазвичай і відбувається. Повільно і потрошку обмежене коло людей при владі, які її сконцентрували, відкусують у вас один за одним нові і нові шматочки свободи. Часом дуже непомітно, і одного дня ти прокидаєшся в державі, де золоті унітази не виключення, а норма. Лідер нації просто підтримує страусів.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом?
І за паркан з червоними прапорцями виходити не можна. Ми вже це проходили. Згадуйте, давайте. Всі пробували, ні в кого не вийшло, як жартував один президент колись про боротьбу з корупцією, але кожен наступний вірить чомусь, що у нього то вже точно вийде краще. Не вчить їх життя нічому, але воно має вчити нас. У мене все на сьогодні на тому. Подивіться ту частину підсумків за суботу, де про дно в Верховному суді, це важливо. Не забувайте поставити вподобайку, все це маєте розуміти не тільки ви. Підписатись на «Є питання», закинути пару гривень на загін безпілотних систем Б дванадцять, подивитись мерч на маркетплейсі Каста, берегти себе, допомагати військовим. Тримайтесь, побачимось, прорвемось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.